Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. І ось сьогодні говоримо про становлення демократії. Говоримо сьогодні про вибори в Польщі. Знаєте, трішечки справді дивно, коли ти живеш вже дев'ятий рік у війні, війна в Ізраїлі, а ми говоримо про демократію. Якось це, знаєте, такі, як от згадую, що є насправді звичайне мирне життя і де голос людини щось вартий. Говорячи про вибори у Польщі, один з відомих карикатуристів Анджей Рисує, він так собі підписується, він співпрацює з Виборчою, з газетою «Виборчою» вже кілька років, і в нього справді дуже сильні карикатури, які викликають гнів правлячої партії дуже часто. Він от написав такий, ну, сказати, твіт, напевно, написав такий твіт, що перед деякими зараз виборчими дільницями такі черги, але краще постояти в черзі 40 хвилин, аніж потім чекати 4 роки на наступний свій вибір. Це про те, що дуже важливо вчасно робити вибір, щоб потім не стало гірше. Власне, про це сьогодні також поговоримо і будемо про це говорити зараз з Миколою Давидюком, політолог, він з нами на зв'язку. Пане Миколе, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Миколе, ну, я думаю, що ви стежите за виборами і як політолог, і як мешканець Волині. Нам Польща близька. Ось, скажіть, будь ласка, як ви зараз оцінюєте ось цей виборчий процес в Польщі і вибори в Польщі? Що це для України?
Ну, сьогодні день голосування. Я точно знаю, що багато поляків любить і слухає НВ. Скажімо так, не будемо агітувати і контрагітувати, тому спробую без нас політичних партій, можливо, там трошки використовуються імена політиків. Але насправді дійсно для нас це важливі вибори, як і для самих поляків. Ну, от, ми точно там не агітували. Трошки наш президент ввійшов в невеликий політичний, але по великому рахунку сімейний конфлікт. Ну, от, трошки.
А пане Микола, а я одразу уточню, а війшов чи його увійшли?
Ну, я чув дуже багато і від польських депутатів, і політиків, і журналістів, і від наших, що і ті планували, і наші були не проти, трошки там слово за слово, воно трошки вийшло з-під контролю, але в цілому не хотів би, не входив. Ну, ніхто ж не заважав зайняти позицію, сказати: друзі, ну будьте розумні, мудрі, на що ви це робите? Обидва політики пішли на невелике загострення, яке все рівно там 15-го сьогодні завершиться, ну, а 16-го про це забудуть. Періодично є ось ця стратегія, вона мені дуже не подобається, що деякі політики люблять її використовувати, і саму волинську трагедію люблять часто використовувати, от, і використовувати це протистояння, і міряються аграрками, що називається, в кого вона більша, в кого більше дотацій. Ну, от це не прикольно з точки зору того, що, як казав Єжи Гофман в своєму великому фільмі, що кожен раз, коли протистоять українці з поляками, перемагає Москва.
І ось тут якраз таки теж треба знати межу цьому, але типу політики дуже часто, знаєте, на таких екзистенційних речах намагаються десь собі заробляти політичні бали. Ну, знову ж таки, побачимо сьогодні <laughs> ввечері вже на екзит-полах, а завтра в результаті Центральної виборчої комісії, як там все завершиться, чи допомогли ці конфлікти. Але обидві сторони були не проти.
Так.
Скажімо так, в даному випадку тут ні на кого не треба ні списувати, ні звинувачувати. От, конфлікт був взаємовигідним.
Ну, от, власне, про ось ці конфлікти, які піднімалися, конфлікти, не конфлікти. Пам'ятаєте, що за часів Ющенка у нас стосовно Волинської трагедії було «прощаємо і прощення просимо». Цього року, цього літа ПІС все ж таки втягнув нас в це знову ж таки, що і вони там обговорили знову ж таки це питання Волині, на що, наприклад, прихильники демократів були цим не дуже задоволені. Вони самі питали, для чого ви далися в це себе втягти. Але тим не менше, є у нас, правда, але я сподіваюся, були спірні питання. Сподіваюсь, що були, тому що хочеться, щоб після виборів їх вже не стало. Дуже багато хто прогнозував, що, мовляв, зерно, питання зерна, інші питання, вони відійдуть абсолютно на другий план після того, як в Польщі завершаться вибори. Як ви вважаєте, справді забудемо про ці питання, чи і далі ці питання будуть підійматися?
Ні, вони трошки вляжуться. Ну, дивіться, по великому рахунку, праві, якими є ПІС, могли б давно бути антиукраїнськими і піднімати ці питання, але згадайте візити Дуди.
Так.
Дуда один з тих, хто перший повіз танки. Дуда нам допомагав, аж страшно вже згадувати, <laughs> шантажувати німців, дати не Абрамси, Леопарди. Тобто це поляки робили, хоча по логіці праві мали би бути проти нас. Бо польська політика, вона дуже цікаво збудована. Там є дві основних сили. Одна антинімецька, друга антиросійська. Якщо наша стара політика довоєнна будувалася, була велика проросійська партія типу ОПЗЖ, партія регіонів, ну, одним словом, партія проросійських зрадників. І була інша проєвропейська партія, вони по-різному називалися, їхня кількість могла бути різна і велика, але вони казали, нам треба в ЄС, нам треба в НАТО і нам треба рухатись в ту сторону децивілізації, вертатись додому. От, і ось ці дві партії, у нас було за-за, а в них навпаки проти-проти. От, ну і зараз трошки змішалося, бо одна частина проти Німеччини, друга проти Росії, але немає люфту по-справжньому бути антиукраїнською партією. Ось місця, бо всі розуміють, що да, ви можете побути антиукраїнською партією, ну скільки? Ну півроку. Окей, ми тоді впадемо, але ви наступні.
Всі повинні пам'ятати два моменти в минулому столітті. Перший – це 18-й рік, коли впала наша Центральна Рада. І, да, поляки і зброю брали, і людей брали, але ви пам'ятаєте, що потім було далі. І аналогічна історія – це вже Друга світова, і всі це теж пам'ятають.
Угу.
Зародження диктатури на континенті загрожує всім. Так можна грати в легкі, безвідповідальні політичні бали, але дорослі політики таким не займаються.
Угу.
Дорослі політики не хватають там по електорат кучками, вони забирають все. Є партії, там, які підспівують ось цим антиукраїнським одам і тезам, і граються з цим. Але це коротка політика, це політика в никуди, це політика смерті. Дуже гарно сказав Пенс, кандидат в президенти Сполучених Штатів, що через популізм і відбувається те, що сталося в Ізраїлі, коли Хамас напав на мирних людей, які були одні на концерті, другі в себе вдома, треті плавали в басейні.
Угу.
Ось через популізм, бо все легко, все просто, все красиво, все емоційно забарвлено. А потім виявляється, ось вам такі речі. А потім виявляється, що це вбивство, що це кров, що це смерть. І вже ніхто не хоче. Тому тут треба трошки теж остудити. Я думаю, що Польща остудить. Неважливо, хто виграє. В будь-якому випадку градус ось цих антиукраїнських меседжів, які були, в тому числі були, в когось більше, в когось менше, були. Вони їх спустять, тому що вони розуміють, що половина їхньої безпеки, національної безпеки, це наша сила.
Так.
Це наша сила. І це те саме, що, наприклад, знаєте, є таке старе правило в Лондоні політичному, що, типу, ніколи не можна мочитися в Атлантику. От. <laughs> Це в значенні не тільки океану, а в значенні союзу. Ось це найбільший, найпотужніший союз в світі. Якщо брати регіонально, то ми з ними сьогодні союзники.
Угу.
Країни Балтії теж там. Ну от, да, історично були форми навіть державні, і Річ Посполита, і багато чого іншого, що об'єднувало ті держави. Різні держави. Це була така конфедерація, і це треба поважати, був такий історичний момент. Але він говорить про певний баланс сил в регіоні.
Угу.
Хочете протистояти Великій Османській імперії, вона зараз на паузі, вона зараз живе як республіка, ок, але теж може бути різне. Хочете протистояти Російській імперії, яка завжди недобита, яка завжди в болоті, але все рівно має якісь агресивні амбіції до когось із сусідів. Тому інші, менші дещо європейські республіки об'єднуються між собою в різні державні, недержавні форми, але об'єднуються. Наприклад, коли Скоропадський ходив на Москву, то він ходив і з литовцями, і з поляками. Але спалив Москву.
Микола,
Нам це було вигідно, супервигідно, можемо це повторити.
слухайте, я за, ну, я не знаю, з ким би, та я готова з ким завгодно, напевно, об'єднатися, щоб знову ж таки повторити спалення Москви. Ну, по-перше, це красиво, правда ж? Пане Миколо, от, власне, говорячи про те, що про популізм, про те, що треба подорослішати, то я тут ще читаю у нас коментарі, тут деякі коментатори кажуть про те, що не варто, мовляв, відчувати комплекс меншовартості, тип, мовляв, зараз у нас він перед поляками. Я вважаю, що немає у нас комплексу меншовартості перед поляками, але дякую вам за те, що ви пишете коментарі. Не забувайте нас ще, будь ласка, ставити нам вподобайки, розширювати наше відео, щоб розумної аудиторії ставало ще більше. Я бачу, вже прилетіло чимало вподобайок. Давайте ще, будь ласка. Тут я в демократію з вами не граю, я прям вимагаю від вас цих вподобайок. Микола, от власне про те, а як ми маємо після цих виборів ставитися, от якщо ми говоримо про комплекс меншовартості чи партнерства, ставитися до Польщі? Тому що так чи інакше у нас є ще один сусід, дуже, дуже, сподіваюся, недовговічний. Так, у нас є певні такі ще політичні наші сили, які дивляться в минуле, таке пострадянське, десь нас туди тягнуть. От якщо ми говоримо про європейських політиків, вони всі дивляться вперед. Оце основна їхня відзнака. Усі європейські партії, праві, ліві, центристи, вони всі дивляться вперед у майбутнє. Чи дивимося ми разом і чи готові ми разом із ними дивитися у майбутнє? Як нам з ними співпрацювати після виборів?
Та ні, немає у нас комплексу меншовартості. Я не знаю, що, ну, типу, ми сьогодні сама топова, сама брендова нація, сама хоробра нація в світі.
Я теж за.
Який комплекс меншовартості перед ким? При всій повазі до інших національностей, ніхто, як українці, сьогодні в світі так не б'ється і не бореться за свободу, демократію і свою гідність. У мене нема комплексу, я вам чесно скажу, і не було. Я знаю, що в Україні є інші комплекси. Хаймарси, комплекси бойові, є стугни і є багато іншого. Ось це єдині комплекси, які є в нашій державі. Але в нас точно <laughs> немає комплексу меншовартості. Єдиний комплекс меншовартості, який нам нав'язувала Росія. От ви тут, значить, хахли, у вас там мова не така, література не така, у вас там пісні не такі, у вас там ще щось. Але цей комплекс не прижився. Розумієте, бо для цього комплексу нема насіння.
Ну, скажімо так, там, де він ще був, його випалили російські бомби на тих теренах, так.
І він неправдивий. Все. І на тому все завершилось. І навпаки, ми самодостатня, потужна, сформована, доросла нація. Доросла, типу, в нас немає ніяких комплексів. Психологічних, ні ментальних, ні державних, ні ніяких інших. Я кажу, що єдині, які є, це військові, і вони на полі бою нищать нашого ворога. От, а якщо говорити про сусідів, то повинен бути баланс, розумний баланс співвідношення і розуміння, проти кого воюємо.
Угу.
Посваритись з поляками, я не знаю, чехами чи країнами Балтії не складно.
Можна посваритися з будь-ким, для цього розумним політиком будь не треба. Навпаки, після 2 років виснажливої війни підтримувати ось ці відносини, дружні відносини, позитивні відносини. Так, треба відстоювати своє, це 100%, але і треба розуміти, що цей баланс підтримки мусить зберігатися. Я знаю багато інсайдів, повірте, там і як наш президент трубку в Дуди не брав і в WhatsApp йому не відписував, і як Дуда теж там свої козні ставив. Дуже багато. Чи треба, щоб це все було публічно і підігрівало нові конфлікти? Ні, не треба. Нам треба, щоб далі через аеропорт, який знаходиться на їхній території, просто сотнями тонн заходила зброя, артилерія, снаряди і ловились російські шпигуни на їхній території. Ось так треба. Тому, скажімо, чи є певний сентимент втоми? Є. А ви думаєте, від нас нема? Думаєте, ми такі пушисті зайчики і просто країна кращих? Ні, у нас теж і складні політики є, і складні військові, і ми самі не подарки. Але 10 мільйонів українців сьогодні живе як європейці, як громадяни Європейського Союзу, отримуючи і гроші, і отримуючи там і роботу, і все решта. І ніяких скандалів немає. І ніхто не виходить і не кричить, що дивіться, якісь тут бідуїни приїхали і щось не так відбувається. Нас прийняли, тому що ми круті, тому про комплекси точно не погоджуюсь взагалі, але нам треба думати в майбутнє.
Політично, так. От, власне, політично думати про майбутнє, приєднуватися до ось цього руху, який дивиться лише в Європу і дивиться лише в майбутнє. Що нам зараз, як нам зараз вибудувати після виборів наші відносини?
Дивіться, вони вибудуються автоматично. Польща розуміє свій національний стратегічний інтерес, і він не може бути без сильної України, от те, що я сказав на самому початку. Розумієте, все-таки Польща не є імперією, Польща не є, скажімо, тою силою, яка може бути суперсамодостатньою, вона все рівно залежить від сусідів. Причому і в плюс, і в мінус. Якщо в плюс від сусідів вона залежить від нас, обороняючись від Росії, то від деяких інших сусідів вона боїться, що може повторитися те, що було уже в минулому столітті. І цей комплекс є, і він відчувається.
Угу.
І коли на нас напали, вони нам почали швидко допомагати, бо розуміли, що будь-яка тиранія, яка зароджується, може прийти й до них, і вона так колись приходила. Ну, от тому я думаю, що політика буде все-таки збалансована, нормальна. Не виключаю певні конфлікти, вони можуть бути. Окей, ми демократичні суспільства, можемо сваритися, але, знову ж таки, будуть свої червоні лінії, будуть рамки, і вони не будуть заважати військовій співпраці.
Угу.
Згадайте слова Дуди, як він поправив Моравецького на другий день. Чи навіть не на другий день, ввечері того. Вони ж були в Нью-Йорку тоді, і Моравецький сказав, не будемо давати зброю. Пошуміли, пошуміли, Дуда ввечері вийшов, ви не так зрозуміли, зброю не будемо давати нову, стару.
Не так зрозуміли, не так переклали.
Да, ось такі, оце типовий приклад майбутніх конфліктів, якщо вони будуть, але не більше.
Угу. Власне, якщо говорити про війну в Україні, про ставлення до цієї війни, і провладна партія ПІС, і Дональд Туск, і інші представники Левіца, і навіть Конфедерація, вони говорили про те, що ось ця війна, вона Україна в війні, вона стримує Росію не йти далі. Вони дуже, дуже цінують це попри різні заяви. Ну, але, власне, от ви говорите про те, що Росії зручно нас, вірніше, вигідно нас посварити, про це також говорять і польські політики. Не знаю, чи ви бачили черговий шедевр в лапках колаборанта і зрадника Ківи, де він сказав, що зараз на Західну Україну прибіжать євреї з Ізраїлю, але принаймні ця земля не дістанеться полякам. Ось так от він пов'язав війну в Ізраїлі і війну в Україні, але, ну, знаєте, не будемо обговорювати хвору людину, але хоча ні, доведеться, поговоримо про Путіна і його заяви про Хамас. От, власне, про те, що Путіну вигідна війна в Україні, Путіну вигідна війна зараз в Ізраїлі, і він буде це все використовувати. Стосовно його останніх заяв про Хамас, що ви в них почули? Чи почули ви те, що він вже чітко сказав, що він приєднується до ось цієї сторони зла?
Дивіться, буквально два слова за Ківу, ну не про Ківу, а про євреїв на Західній Україні. Я вам скажу, що Іспанія, коли розпочала реконкісту і виганяти маврів з своєї території, то євреїв теж були вигнані з Іспанії, вони шукали території, куди вони хотіли піти. І вони якраз таки пішли на Західну Україну, Польщу і Литву, де територія Речі Посполитої, яку вони на той час вважали найбільш толерантною ліберальною державою. І ось це там, де вони оселилися.
Угу.
Тому Ківа трошки, скажімо, того, замість того, щоб там прислуговувати Медведчуку, міг би книжку почитати, тому що явно він там роботою, особливо в Москві, не обтяжений, а ось ці періодичні заяви, які він робить, міг би наситити смислами і текстами. Бо, наприклад, євреї приїхали туди і жили там дуже мирно і щасливо. І порівнюючи з життям євреїв, які жили на півдні і сході України в Російській імперії, то там євреїв переслідували, там євреїв доганяли, і там якраз таки погроми чинилися. Якщо ми говоримо про Західну Україну, то нормально. Повірте, не Ківі переживати з Москви, з боліт і розповідати, як нам тут жити. Він свій світоглядний вибір зробив. Він не до України, це якраз таки типова зрадницька історія. Знову ж таки, я не впевнений, що він до кінця і був громадянином України. Він міг носити український паспорт, але так як він перебігав між партіями і державами, то це просто все-таки манкурт, якого ні роду, ні племені, тому точно хай не дає порад ні українцям, ні полякам, ні євреям, ні будь-кому іншому. І про Хамас, і про його власника, мається власника Ківи Путіна, який, власне, Хамас підтримав. І Хамас подякував за це. Хамас сказав: о, дякуємо Путіну за підтримку. Бо коли Ізраїль почав спецоперацію по зачистці терористів, які організували терористичні акти на території Ізраїлю, Путін каже: стоп, стоп, давайте зупинимось, не бийте їх, зупиніться, треба ж мінімізувати кількість жертв або звести їх до нуля. Тобто це явне підігрування Хамасу. Друге, московська криптобіржа заводила гроші Хамасу. А це вже фінансування тероризму. Ну і третє, офіційний високопосадовець Кадиров заявив про те, що він готовий давати своїх бойовиків на територію Палестини, щоб підтримувати якраз таки діяльність Хамасу проти євреїв. Це офіційно посадова особа. Тут не відкрутишся. Світ мало на це звертає увагу. Це не просто чорний рот. Це офіційний генерал-губернатор колонізованої Ічкерії, яка зараз називається Чечня. Це офіційна посада. Це офіційна позиція російської держави постачати терористів для підтримки інших терористів, так званих.
Микола, це ми з вами розуміємо, для нас це, ну, знаєте, як чорним по білому написано. Європа зараз це розуміє, в неї нарешті почали відкриватися на це очі. Вона розуміє ось цей зв'язок.
Розуміють. Я дивився, от практично всі вихідні європейські політики провели на території Ізраїлю, і ми бачили і президентку Європарламенту, там іде і деяких міністрів закордонних справ, і Блінкен туди збирається, тобто ще й ширше, ніж Європа. Генерал Ейзенгауер, авіаносець, їде, пливе, точніше їде, в моря, які якраз таки омивають Ізраїль. Тобто іще, типу, 2000 піхотинців туди направили на північ, Байден зробив заяву. Тобто все-таки всі розуміють світоглядність Ізраїлю, всі розуміють і в тому числі вину перед Ізраїлем за минуле століття. І зараз всі розуміють, що це допустити не можна. Ну от, але я вам скажу, що сформувалась і забетонувалась вісь зла: Росія, Іран, Північна Корея. Ну от, і це якраз дуже, дуже важлива історія, тому що всі зрозуміли, хто реальні вороги. Причому Китай ще не зайняв їхню сторону. Китай не хоче бути на стороні хаосу. Китай хоче бути першим в світі, але точно не першим в хаосі. От, а ці троє – це лузери і андердоги, які типу розуміють, що а ми вже нічого не здобудемо, а ми вже нічого зробити не зможемо. Єдина історія, де вони можуть бути хоча б видимими, це тероризм, хаос і війни. Все, це просто дуже такі, знаєте, принижені нації, які зрозуміли, що нічого збудувати не можуть. Ну і не хочуть, давайте чесно. Іран з його грошима чи Росія з їх грошима могли б збудувати будь-що.
Угу.
Якщо Дубай розбудувався, то Іран з його тисячолітніми історіями, типу з Великої Персії, не збудувати нормальну державу, ну теж було б стидно. Так вони зараз Хезболу фінансують і Хамас. Ну, от. Я про інше, я про те, що ці нації принижені, і вони ось це приниження намагаються реалізувати, знаєте, як злі діти. От вони б'ють, вони крадуть, вони знищують. От аби на зло. Але це від безпорадності, це від того, що дитина ще не вихована, що вона не ходить в школу. Тобто з цим можна працювати, але в даному випадку це не малі діти, поведінка їхня така, але ведуть вони себе як типові терористи. І, відповідно, ніяких перемовин з терористами не повинно бути. Пам'ятаєте стаття Суркова на минулому чи 2 тижні тому, що Росія буде частиною глобальної півночі. Дуже смішна історія через те, що Росія завжди себе вважала першою в світі, потім друга армія в світі, потім партнер Китаю, а зараз вони готові підспівувати на 1/6 світу, бо пів світу – це ж типу глобальний південь, друге півсвіту – це глобальна північ, в якій він каже, що Росія одна з трьох.
Угу.
Європа, Штати і Росія. Тобто вони вже готові підспівати так, але з такою токсичністю, яка є зараз в Росії і через Хамас, і через Україну, і через співпрацю з Північною Кореєю, їх нікуди не візьмуть. Ця нація дискредитована мінімум на наступні 100 років, і її політичне керівництво, і, власне, ті, хто ведуть цю війну, і ті, хто мовчать в цю війну і нічого не роблять. Ну окей, ви не любите українців, а євреїв за що? Ну ви не любите українців, окей, ми ваші сусіди, ми вас дістали, ми розумніші, красивіші, успішніші. Окей, заздрість допускається, і ви нас хочете всіх вбити.
Угу.
А них за що? Чого вас підтримують Хамас, а ви мовчите?
Пане Микола, я думаю, це питання треба все частіше піднімати в Європі і європейцям, обговорювати це питання ще й між собою, чому так і чому вони пропустили цей момент, коли Росія вже відверто стала підтримувати тероризм. Знаєте, самодержав'я, православ'я, чаєпітія і тепер тероризм. Оце ж те, що являє собою Росія. Дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Обов'язково будемо ще вмикатися, тому що є ще питання по Китаю, але, на жаль, зараз час у нас обмежений. Дякую усім за ваші вподобайки. Ставте ще. Зараз робимо паузу, новини і повертаємось.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.